Дивіться, яка у нас шикарна пара. двадцять два двадцять дев'ять шкіри. Ключове, що тут немає ні одного шву для косточки, при цьому збоку є гарний бантик, воно додає стилю. І бачите, невеличка підошва така класична, взагалі легенька. Збоку є застібочка ось, також шнуровочки для регульовки підйому. Розшнурували, вдягли і зафіксували підйом, і потім застібочку користуючись. Укріплений задничок тверденький ось, і передок так само тверденький. Ось така гарнюня пара. Прям супер. Вона буде служити вам три-п'ять років дуже легко. І класно, що вона комфортна спереді. Якщо у вас ось тут є якась косточка, ось, то вона не буде ніде давити, у вас буде просто шкіра. І все, як носочок. Ось така шикарненька пара, і витримує вона вагу до двохсот кілограмів. Тому будь-які, будь-яка вага, вони будуть прекрасно носитися.